Усім привіт! Мене звати Наталя, ви на каналі про в'язання не тільки. Дякую всім, хто заглянув на мій канал. Минулий тиждень я не знімала для вас відео в'язовлог. Так, таких маленьких кусочків відео в мене немає, щоб вам вставити і показати, чим я займалася, що я в'язала, як воно все в мене просувалося. І я дуже сумніваюся в тому, що мені вдасться і цей тиждень таке відео знімати, знімати, так, тому що напередодні Різдва, Різдва, напередодні святвечора буде багато інших клопотів, інших справ, окрім в'язання. В першу чергу це вітаю вас усіх з Новим роком. Бажаю вам усім це мирного неба. Ну і, звичайно, щоб уже в цьому році в нас була перемога. Це те, що нам зараз найважливіше. І так, ви знаєте, дивилась в інстаграмі, мені здається, можливо, десь і на Ютубі я в когось бачила, що на цей новий рік українців усіх одне єдине бажання. Надіюсь, воно збудеться. Якщо буде мир, звичайно, буде в нас усе. І, звичайно, що всім нам здоров'я, любові, тепла, сімейного затишку. А тепер приступимо давайте до відео, до в'язання. Так? Що мені вдалося пров'язати? Давайте почнемо з шапочки. Шапочку не дуже так багато в'язала. Ось що мені вдалося, так, розпустити і розпустити там я була, пров'язала, що лицевими петлями, потім я передумала і захотіла таки в'язати резиночкою шапочку повністю, резиночкою один на один. Ось так, у мене тут є фіксований відворот. Десь звідси, мені так здається, бачите, відрізняються трішечки петлі, нічого, все попереться і все буде добре. Ось так. Трішечки, дуже трішечки. Ви знаєте, ця пряжа дуже важко мені в'яжеться. Напевно, тому що, здається, в три ніби складення, але якась така ніби, ну, мені дуже важко вона в'яжеться. Так, дівчатка, ще хотіла що сказати, знімаю вечором. Тому, бачите, і тінь є, і все інше, але нічого. Ніби колір показує нормально, ось такого кольору. Так. Буду відставляти. Те, що я вам показала, багато чого показувати немає. Що так, шкарпеточки, мені здається, які я вам показувала, так і стояв на тому місці, нічого більше не в'язала. І чоловікові рукавички тільки пров'язала резиночку. На одній, більше нічого. Так, моє платтячко. Що в мене по платтячку?
Бачили в мене мої перев'язи. О, ніяк я не могла, як то сказати, ніби проборкати цю пряжу. Так, мені дуже хотілося, але я хотіла в'язати регланом зверху. Ви знаєте, мені подобається реглан зверху, тому що розпочала, в'яжеш, ну, вже чим раз все більше і більше петель, коли вже дійшла до підрізів, так, коли вже відділяєш рукавчики, вже просто рукавчики відділила і в'яжеш пряме полотно. Ну, а тут будемо в'язати знизу вверх. Я почала, розпочала так, в'язати знизу вверх. Ось так буду вирівнювати вам тут, що в мене виходить. Ось погляньте. Я зробила собі спиночку, хочу, щоб була в мене так, низ, задня частинка платтячку була довша, а спереді коротшим. Так. Ось так в мене виходить. Відв'язала спочатку так, задню частинку, а потім передню. Ось так в мене вийшло. В'язала я резиночку і, і, здається, ось десь до цього яскравого в'язала ще полотно, а потім перейшла вже на передню частинку, бачите, пров'язала теж резиночку, але тут, ось погляньте, хочу вам зараз показати, зробила відмот пряжі. Оцей, оцю світленьку не в'язала, щоб воно трішки було одинаково. Мені по колу, коли я вже з'єднаю. Хочу трішки далі вам взяти, показати камеру, чомусь не можу, не знаю. Ось так в мене вийшло. Але треба було трішечки, напевно, я розпочала, ось якщо вам так прям видно, бачите, десь аж звідси перемотала пряжу майже таку цю всю частинку. А треба було, напевно, я думаю, десь ось тут, від цього, звідси починати, тому що, зараз покажу ще по спинці, чому я так вважаю, але вже перев'язувати, звичайно, я не буду. Забула я, що ця резиночка, тому що я лицеву знімала, виворотню пров'язала в лицевому рядочку, а у виворотньому то пров'язала лицеві і виворотні. Чому я так вважаю? Ось, бачите, як в мене тут вийшло. Розове-розове йшло таким, і, знаєте, так ніби, не сказала, так різко, так, так швиденько, і перейшло на цю яскраву. Але нічого, бо я просто як, я вже не в'язала з цього моточка, а вже в'язала із цього моточка, що в'язала перед, з'єднала в коло.
Ось такі розрізи так залишила в мене, залишилось по боках. Не знаю, зробила я правильно, неправильно. Перед тим, ще як зробити це, я ще по боках набрала там, не знаю, чотири петельки чи як. Бо подумала так, щоб воно ось так не було, так, знаєте, повністю так, щоб воно ось так, ось тут було, так. Але просто трішки ось так, щоб було. Не знаю, чомусь я так подумала, що так, можливо, буде правильно. І ось так те, що я зробила. Ви знаєте, так було, взялась, так в'язала декілька днів, гарно так собі платтячко. І воно мені так, ну, трішки вдавалося пров'язувати його, хоча, погляньте, які тут, так, не хочу фокусувати, можливо, тому що вже вечір. Ось які тут тонесенькі, такі, бачите, лицеві петлі, такі маленькі. Можливо, ось тут на світлішому, так. Ось такі малесенькі, ну, дуже важко, тому що тоненька пряжа, але зате воно гарно виглядає. І м'ягесеньке, м'ягесеньке, дуже гарне полотно. Так, що в мене пров'язувалось далі? Я вже так була, дівчатка, завзялась і вже подумала, що нарешті мені цей сведрик так треба завершити. Тому я вже завершила рукавчики. Ось, ось так в мене вийшло. Вже тут цю темнішу пряжу, вже таку ще одну полосочку не додавала. Вже коли підрахувала, вже зрозуміла, що треба було це розпускати. Я вже не хотіла розпускати, просто ось так завершила. Закривала резиночку, ой, не резиночку, а закривала петлі голочкою, так, тут і тут, на рукавчиках. Ось такий в мене вийшов смугастик, так. Вже приміряла, якраз попала в розмір, і донечка старша приміряла, і навіть, знаєте, що мої <laughs> діти, дівчатка, так, вони не люблять таке. Якщо їм щось і в'яжу, то тільки однотонне. Наприклад, з такої пряжі, як моє платтячко в'яжеться, то це ні в якому разі. Але дочка оділа і сказала, що їй сподобалось. Ось скільки, стільки в мене залишилось ще пряжі. Що я хотіла би ще зробити тут? Коли одіваю, все добре, але ось тут в мене ззаді і спереді, ну, спереді так майже немає, а ззаді. Ось тут, бачите, я навіть почепила маркер, бо одівала донечка. І що воно в мене робить? Робить ось так.
Знаєте, я подумала, можливо, то воно робиться так, навіть не знаю, за чого це, але мої такі думки, можливо, тому що тут петель замало, але я б сказала, горловинка ідеальна, така широка, вона так гарно розтягується. Не знаю, планую, думаю, ви, от ваша думка. Скажіть мені свою думку, я ще не буду це сьогодні робити, сьогодні-завтра постараюсь зараз вже сьогодні вечором змонтувати відео і закинути вам на канал. Хто буде переглядати? Дуже вас прошу. Так, тримаю телефон так в руках, і він дуже <laughs> так... Дуже вас прошу написати мені коментар, що, що ви думаєте, менше тут петель потрібно чи більше потрібно петель, щоб воно тут ось так не робило. Чи я ще думаю, ось так воно, ось так воно просто ось так робить. Хочу вам просто показати. Ось так воно робить. Я ще думаю, можливо, тут зробити хибне кетлювання. Е, вчора, так, позавчора, сьогодні до мене прийшли нові підписники. Я дуже вам вдячна. Я дуже вам дякую, що підписуєтесь на мій канал. Це для мене, знаєте, така мотивація, таке натхнення ви мені даєте, щоб більше в'язати і знімати хочеться від цього. І ще буду більше вдячна, що ви пишете коментарі. Хто переглядає відео, не забудьте, не забувайте підписатись. Ось, наприклад, у мене на попередньому влозі, який я знімала в в'язовлозі, так, який я знімала там за тиж, ну, тиждень, так, тижневий в'язовлог такий. У мене є тисячу переглядів, а підписників у мене на каналі там п'ятсот десять, мені здається. Я тому, хто переглядає моє відео, я буду вам дуже вдячна, якщо ви підпишетесь. Якщо ви напишете мені коментар. Хто просив майстер-класи, дівчинка в мене просила майстер-клас розказати, як в'яжуться, мені здається, светри, регланні лінії зверху. Ну, я ще раз прочитаю майстер-клас, я на нього відповідь... Ой, майстер-клас, ще раз прочитаю коментар, відповідь на нього я дала. Не знаю, чи мені вдасться вже до Різдва вам щось відзняти, але про те, що знімати і настільки, і про майстер-класи, і те все інше я планую. Надіюся, це в мене все вийде. Те, що ви просите, те, що ви просите, я надіюсь, що я зможу вам допомогти і зможу вам відзняти для вас і для себе, звичайно, що для вас це буде корисне щось, так, а для мене це буде, напевно, якийсь плюс для каналу мого. Тому пишіть коментарі, я за них вам дуже-дуже вдячна. Е, Ще хотіла вам що сказати. Ага, ще хотіла, в'язала ще я шапочку. Угу, в'язала я ще шапочку для себе з пряжі пухнорки. Це в мене пухнорки. Змотано в три-чотири ниточки і дві додаткові. І ось цей всей мото-, весь моточок вже був у мене вив'язаний на, ага, на шапочку. Так, резинкою теж в'язала один на один. Зрозуміла, що мені не вистачає пряжі. Я тоді що зробила? Розпустила. І розпустила свій беретик. Я то минулого року в'язала з цієї пряжі свій беретик. Розпустила беретик, я поносила, там не дуже часто, так, <laughs> зачасто я десь виходжу, так, але поносила я беретик. Цього року оділа його один раз і подумала, що я вже його більше не хочу, а захотіла з цієї пряжі шапку. Розпустила. Тепер що я хочу? Я хотіла, розпустила і вже було і пров'язала, тому що дуже гарно в'яжеться з цієї пряжі. Легесенько так, і вже набралось, бачите, петлі. Але подумала, що, можливо, комусь потрібен такий майстер-клас звичайної шапочки, простої звичайної шапки. Сьогодні в день планувала це зробити, але не вийшло тому, що чоловік тут в будинку працює там, хочемо пробувати будинок опалювати дровами, тому що у нас опалюється газом, але в нашій ситуації ніх-, ніхто не знає, настільки в нас буде газ. Так, і надіємося, що буде, тому що, не знаю, бачимо, як світло. Коли в нас світло вмикають, то в нас опалення немає в будинку, тому що в нас опалюється будинок газом, але котел стоїть від світла. Газовий котел від світла. І немає електрики, немає і тепла. Тому чоловік щось там працює, і шумив, і перфоратор, і дрель. Тому я не могла вам знімати майстер-клас. Набрала петлі, але <laughs> зараз, напевно, що заберу і постараюсь, попробую зараз що вечором, чи я зможу зняти. І ще плюс того, бачите, так, у мене стоїть тут два, два мої штативи, але, ви знаєте, ні один <laughs> не способний настільки так, не, не приспособлений, так, щоб я знімала майстер-клас, мені б хотілося так на столі, гарненько руки в кадрі. Я вже знайшла собі такий, який мені потрібен для майстер-класів на столі знімати. Знайшла десь на промі, не знаю, десь в інтернеті я подивилася, що насправді такі є. Є. Даю своїм дівчаткам завдання, мають їхати до міста, старша донечка є теж вдома, вона їде вже завтра на роботу, буде працювати так пару днів, два дні чи три дні має працюючих. Молодша донечка на канікулах, але теж, напевно, поїде разом з нею, тому що треба дещо докупити ще до різдвяних свят, якихось продуктів, так.
Ай, даю їм таке завдання піти подивитись по магазинчиках, чи у нас є такий штатив. Ну, в магазинах, так? Подивитися його міцність, настільки він міцний, тому що тут в мене вже все починає відпадати, і ніби, здається, я не дуже таки знімала багато на них. От, мала два. Один був, один купили були, не пригадую де, чи в інтернеті десь замовили, а інший е, купляли телефон, здається, комусь? Ні. Купляли кільцеву лампу, мені здається. Здається, що, напевно, так, що купляли кільцеву лампу і нам просто його віддали, ну, задарма. Сказали, що він їм взагалі не потрібен, якийсь там був. Але я на ньому знімала, тому що він був мені ще кращий, чим той, що ми купили. Майже вони одинакові два. Але чомусь він ніби міцніше тримався, стояв. Той щось в мене там був когось впав, той перший, що ми були купили, чи що, і щось там було відломане. Відломалось, так. Але щоб на столі гарненько знімати руки в кадрі, показувати якийсь майстер-клас, ці штативи для того не приспособлені. Так, були такі деякі відео, там я знімала узорчики, але дуже важко. Мені треба, наприклад, я присісти не можу, мені треба настоячи, ну, знаєте, майстер-клас знімати стоячи, це дуже важко. І не знаю, ну, зараз я б хотіла попробувати, якщо зараз попробую вечором, можливо, я просто для того, вже щоб почати в'язати, тому що в'язати резиночку на один, один на один, це є простенько, але, можливо, дійсно воно комусь потрібно, тому що бачу, що дівчатка м, пишуть, що дуже мало є майстер-класів українською мовою, нашою рідною. Я думаю, що це буде, можливо, комусь і насправді потрібно. Якщо ще потрібні вам такі дівчатка майстер-класи, наприклад, для початківців, набір петель, лицеві, виворотні, ну, я думаю, що я б змогла такі вам відео знімати. Там, наприклад, одне чи два відео. Я думаю, що, можливо, одне відео, ну, ми вже там би побачили. Якщо насправді є такі початківці моє, на моєму каналі, яким насправді потрібні такі, особисто такі для початківців, таке в'язання з самого початку, так. Все, що я вам хотіла сказати, все я вам розказала. Планую багато знімати відео, планую вам зняти відео про себе, так? Тому що в мене такого відео, мені здається, на каналі і немає, а підписники в мене все є нові, за що я вам дуже дякую. Планую вам зняти відео про себе, про сім'ю, розказати вам про все, про все, про нас, про в'язання. Оце не знаю, чи буде одне відео, чи буде два відео про в'язання, так, від, від стількох років я в'яжу і як продовжується моє в'язання. Чи я зміщу це все в одне відео, буду бачити вже там по часі, так.
Більше вам немає що розказати про відео, про, про своє в'язання. Напевно, зараз я і не буду багато розводити процесів перед Різдвом. Постараюсь щось зробити з цим смугастиком. Я вже хотіла в цій, бачите, ще є ниточки такі не заправлені на рукавчиках. Ось. І ще, можливо, я вже була десь там і заховувала їх. Хотіла б його вже попрати і просто тепленько так одіватись. Ну і біленьку цю шапочку я б хотіла до Різдва зв'язати. Рукавички чоловікові я не спішу, шкарпеточки. Не знаю, чи я вже випущу цього, цього місяця відео, так, тому що треба до п'ятого. Я не знаю, чи я встигну, тому що хочу більше увагу приділити шапочці. Чи я встигну шкарпеточки вже зв'язати в цьому місяці, щоб випустити таке відео шкарпеткову корзиночку. Буду бачити. Буду бачити по ситуації, настільки в мене буде ще домашньої такої праці перед святами. На цьому в мене все. Не забувайте підписатись на мій канал. Не забувайте написати мені коментар. Я вам дуже буду за них вдячна. На цьому в мене все. Бажаю вам усім здоров'я, тепла і любові. Мирного неба над головою. Всім па-па, до нових зустрічей на моєму каналі.